Допоможіть відшукати неповнолітню. Швець Ольга Романівна, 1998 року народження, 17 квітня в обідню пору пішла з дому та не повернулася. З проханням розшукати 17-річну доньку до Костопільського відділу поліції звернулася 38-річна мати. З її слів, дівчина і раніше неодноразово залишала домівку на тривалі проміжки часу. Один з таких випадків зареєстрований у жовтні минулоріч. Тоді її поліцейські розшукали через добу. За фактом зникнення неповнолітньої правоохоронці відкрили кримінальне провадження та оголосили її в розшук. За останньою інформацією, дівчину бачили 19 квітня у маршрутному таксі з сполученням Костопіль-Рівне. Вона вийшла на автостанції «Чайка» обласного центру. Швець Ольга Романівна, 1998 року народження, жителька міста Костопіль. На вигляд їй 16-18 років. Зріст 160 сантиметрів, середньої тілобудови, обличчя овальне, губи тонкі, очі карі, волосся довге до плечей, темно-русявого кольору. Була одягнена в чорні жіночі туфлі, світло-блакитні джинси, світло-сіру кофту з рукавами по лікоть. В соцмережах активність на сторінці зниклої студентки вказує, що вона востаннє заходила на свою сторінку вчора близько 11 вечора. Чи це робила вона, чи хтось інший, поки невідомо. Телефон, який вказаний на сторінці дівчини, знаходиться поза зоною досяжності. Якщо ви володієте будь-якою інформацією щодо місця знаходження неповнолітньої, повідомляйте за номерами телефонів 03657 231 32, 097 837 48 80 або 102.